Сьогодні українські військові, відповідно до підписаних контрактів, отримують на ваших очах перші десять броньованих, дуже-дуже добре відомих, які мають дуже ефективну історію броньованих автомобілів «Хаммер». Вони відомі і в українському війську. І українські десантники мають досвід управління «Хаммерами» вже багато років. Я зараз особисто за кермом «Хаммера» побачив, що це є надзвичайно ефективна, надзвичайно потужна, надзвичайно добра бойова машина.
Екіпаж Хаммера п'ять чоловік разом з водій- водителем. Е, Витримує пулі, осколки і, м, можна сказати, міни теж, теж витримує. Якщо рама укріплена, то вона повинна витримати міну. Е, Осколочно-фугасні міни також витримує. Ця машина пройде везде. Вона предназначена для того, щоб їздити по бездорожжю, то в зоні АТО вона дуже сильно пригодиться. Так як е, там доріг, в принципі, не осталося, дороги всі розбиті, і для проходимості якраз підходить такий хамер. Е, Вісім хамерів надійдуть зараз у дев'яносто п'яту бригаду. А далі там розподіляться по е, взводам і будуть відправлятися в зону АТО. Ну, в двохтисячного року є в дев'яносто п'ятій бригаді, були та хам- є хамера. І зараз вони також є.
Вони чим відрізняються?
Е, Відріз- Відрізняється моделлю. У нас і є пару бортових, іменно, вони йдуть без броні. І є три бронірованих, але так як я можу, можу вам сказати, вони йдуть зовсім інша броня йде, і з доработкою, можна сказати, з українською, можна так даже. Е, Ця броня міц- міцніша тим, що тут йде, як ви бачите, тут даже видно три слоя, три слоя іде броні. І крім того, тут должно бути іменно під цими трьома слоями йде укріплення ще якесь. Ну, там до- по-любому є, ну, сі- систему ам- америку- америкосів я не знаю, но, в принципі, должно витримати. Ну, може, сім шістдесят два витримає. Так як е, америко- акр- американських нам вооруження по-любому поки не дадуть, то, в принципі, можливо, будуть ставити Н С В.
Це що?
Н С В, ну, як вам сказати, крупнокаліберний пулемет.